Трохи не зрозуміли, що самі депутати не підтримують створення такої комісії. Ми хочемо рекомендувати повернутися до розгляду цього питання і все-таки його розглянути. Я прошу проголосувати за це. Хто за те, щоб питання за номером 12 включити в порядок денний і прийняти його до розгляду? Прошу голосувати. За 30 рішення прийнято. Сергій Іванович, будете говорити по цьому рішенню? Декілька слов.
Матеріали є.
Матеріали в кожного є, але тут є невеличке зауваження з вашого дозволу. Згідно з законом, що в комісіях, яка створюється міською радою, мають право приймати тільки депутати, які відповідають це безпосередньо. В складі комісії тут є і не депутати. Які пропозиції будуть? Будь ласка. Потім долучити, так. Да. Да, будь ласка. Так.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу нагадати, що на позаминулій сесії ми це питання розглядали і фактично проголосували і про склад комісії. І, в принципі, голоса були достатньо для того, щоб така комісія запрацювала. Щодо вашого зауваження, Михайло Євстафійович, дійсно так, комісія, тимчасова контрольна комісія Ради формується з депутатів міської ради, але залученими можуть бути представники громадськості, спеціалісти, фахівці. І тому цих дві особи, хто у нас включений, Кохановська і Мошак, я написав, що вони як залучені. Там в проєкті рішення є, тому що є загальний склад і є як залучені. Тому що законом передбачено, що можуть бути залучені.
Все, хто за дану пропозицію з змінами, прошу голосувати за даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. А ну це звичайно, це тимчасова комісія, вона буде довго працювати. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду депутатських запитів. У нас є три запити. Один депутатський запит Синюка Сергія Івановича і два запити Акімовича Сергія Григорійовича. Прошу озвучити.
Шановні колеги, <clears throat> поступив від Сергія Григоровича, запит, пропозиція про доступ до публічної інформації.
Ви зачитаєте?
Ну, будь ласка, озвучу.
Ну, будь ласка.
Шановні колеги, ну знаєте, що у нас не стоїть життя на місці, міняється законодавство, тому деякі зміни прийшли і стосовно нашої з вами роботи, особливо що стосується це закону про місцеве самоврядування. Тобто там є ряд змін досить таких суттєвих і, ну, відчутних. Тому ми звертаємося, я зараз зачитаю запит до міського голови, до секретаря міської ради, до голови постійної комісії, тому що це буде вимагати певних змін в нашому регламенті. Запит. Вважаємо за потрібне проінформувати вас про те, що законом України про внесення змін до деяких законів і так далі, і так далі, і так далі, внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування, а саме до статей 46, 47, 50, 59 зазначеного закону, які набрали чинності з 19 квітня 2014 року. Внесення зазначених змін вимагає приведення у відповідність до чинного законодавства розпорядки роботи, положення та регламентів органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Ставимо вас до відома, що з дня набрання чинності вищезгаданого закону органами та посадовими особами місцевого самоврядування зазначені положення виконуються не в повному об'ємі. З підстав викладеного негайно привести у відповідність порядок роботи, положення та регламенти органів та посадових осіб місцевого самоврядування у відповідність до вимог чинного законодавства. Ну, якщо цікаво, я можу коротко. Будь ласка, значить, якщо вам цікаво, значить, дивіться, стаття 28, це від нас забрали повноваження про встановлення тарифів на комунальні послуги, яку ми виконком встановлювали, зараз встановлює Національна комісія. Стаття 30. Віддали нам підпункт 7 пункту А, штрих, віддали нам повноваження по паркуванню повністю. Це тепер є наші повноваження всі. Але цікаво, що тут, згідно закону про дорожній рух, в нашому місті повинно бути 5% паркувальних місць від чисельності населення. Тобто, якщо 100 тисяч беремо, 5% це має бути скільки? Приблизно 5 тисяч паркувальних місць. Це до того, що у нас це. Стаття 46. Значить, протокол, якщо раніше протокол нашої засідання сесії міської ради, він ну, не готувався, але він не оприлюднився. Тепер вимагає, що цей протокол є документом відкритим і вимагається його обов'язкове оприлюднення. Тобто всі протоколи, які у нас є, наших сесій, ну, з цього моменту, вони повинні бути оприлюднені. Я знаю, Анатолій Іванович, це вже процес вже почали, вже роблять. Саме, що стосується цікаво нас, депутатів, <clears throat> висновки та рекомендації постійних комісій депутатських, от про те, що ми говоримо, да, наприклад, земельне питання розглядаємо, комісія рекомендує, да, Віктор Іванович каже, прийняти, або якесь інше питання, то всі ці висновки і рекомендації постійної комісії є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону. Тобто вони повинні бути так само, ну, для нас це сайт міської ради офіційний, він може бути оприлюднений, не може, а краще на ньому, це дешевше, скажімо так, щоб не друкувати. Тобто всі висновки всіх постійних комісій тепер кам'янчани можуть побачити, яка постійна комісія працює, яка не працює. От, тобто це такий теж варіант. Наступний пункт 50.
Трошки секретаря міської ради тут нагрузили, він забезпечує оприлюднення всіх проєктів рішень. Тобто тепер чітко, конкретно в законі визначена людина, яка забезпечує оприлюднення. Тобто Анатолій Іванович сьогодні вже не тільки оприлюднення рішень, але й проєктів рішень забезпечує секретар міської ради. Ну і стаття 59 взагалі тут змін набагато, тому що введено поняття такі як акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Раніше це не було названо актами, тепер зараз це акти, є перелік цих документів. І що тут цікаво для нас, що акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування – це рішення сесії, рішення виконкому, розпорядження міського голови, значить, характер набирають чинності з дня їх офіційного оприлюднення. Тепер це чітко визначено законом, якщо не передбачена інша умова. Тобто, можливо, там, знаєте, вступає в дію там, через тиждень, через місяць, але принципово всі акти наші вони вступають в силу з моменту оприлюднення. І так, ще одна зміна, так? Акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування підлягають обов'язковому оприлюдненню та надаються за запитом. Тобто, то, що ми говорили про відкритий доступ до інформації, це є. Ну і останнє, є там зміна, те, що не можуть бути обмеження до доступу до публічної інформації в цих проектах наших актів всіх. Тобто ми не можемо своїм рішенням встановлювати, ну, необґрунтовані обмеження, скажімо так. Оце що стосується цього запиту.
Дякую, Сергій Григорович. Шановні колеги, декілька слів, щоб не складалось враження, що наша міська рада закрита для засобів масової інформації, для депутатів, для громадських організацій.
Я цього не казав.
Тобто ми відкриті по всіх рішеннях, які виносяться на засідання сесії міської ради. Ми надаємо абсолютно інформацію всім, хто звертається до нас по проектах рішень, по прийнятих рішеннях. Ми, починаючи з квітня місяця, всі протоколи рішень, засідань, вірніше, пленарних засідань сесії міської ради також розмістили на сайті, і цю роботу будемо продовжувати.
Луна.
Вчора ми отримали інформаційний бюлетень в Хмельницькому в п'ятницю за ініціативи адміністрації президента і уповноваженого Верховної Ради проведена була нарада з цього питання. Ну, аналіз свідчить про те, що ряд міських рад закрили свою інформацію як службову. Ми цим шляхом не йдемо. Ми відкриті абсолютно у всіх наших діях і так будемо продовжувати працювати. Мало того, наш регламент дає можливість любому депутату реалізувати всі свої плани і задуми. Тобто в нас, слава Богу, в цьому відношенні питань і проблем немає. Але я хочу офіційно від сесії всім авторам Проєктів рішень дати доручення, що я буду проекти рішення візувати тільки в тому випадку, якщо на проекті рішення буде вказано число <clears throat> і да, вірніше, дата і година розміщення цього проекту рішення на сайті міської ради, щоб не було обід і не було проблем. Дякую.
Слободян Валерій Петрович.
Я хочу повідомити всю громаду нашого міста і цих депутатів, що земельна комісія на чолі з Разбабом Миколаєм Миколайовичем, який дав розпорядження усне, вже висвітлюють в інтернеті протоколи земельних комісій. І хотілося б побачити на сайті і іншу роботу комісії, щоб вони збиралися, щоб був кворум, особливо такої комісії, яка визнає там тарифи, Сергій Григорович, щоб вашу роботу я теж бачив на сайті.
Погоджуюсь.
А наша земельна комісія, вже можете зайти і подивитися, там вона є. Дякую.